Щодо виступу президента Росії, да, дуже багато зараз йде аналітики, хочеться почути вашу позицію, тому що хтось а, сприйняв це як приниження, як послаблення президента Росії, послаблення його президентської керуючої вертикалі. Хтось побачив навпаки інший меседж, що заколотів більше в Росії допущено не буде. І а, значить, що це навпаки посилює внутрішню позицію Путіна. І Путін каже, що жодних альтернативних військових угрупувань, жодної альтернативної сили в Російській Федерації не буде. Руслане, що ви конкретно побачили?
Ви знаєте, сам по собі цей виступ не посилює і не послаблює нічого, але він, очевидно, мав певні цілі. Передусім, мене, мені здається, що е, цей виступ все ж таки він вийшов е, не в повному форматі, не повнометражний. Тому що там видно такі, знаєте, як склейки, перебивки. Можливо, там щось було сказано інше спочатку, потім була змінена ці мета і з цим пов'язана і відмова Лукашенка в той же, в той же вечір, що планувалося паралельно вийти в ефір. І тому він вийшов такий обезжирений, цей виступ. Тобто позбавлений, можливо, тієї суті, яка в нього вкладалася раніше. Ну, якщо подивитися навіть ті слова, які були сказані у ці п'ять хвилин, мені здається, що головною метою цього виходу в ефір було сказати, що я залишаюсь при владі, я продовжую контролювати всю політичну і силову систему Російської Федерації. Більше того, це перший меседж. Другий меседж, більше того, домовленості по ліквідації заколоту Пригожина, Пригожинського заколоту, це моя добра воля. Це не є необхідністю. Ми могли їх і знищити, ми могли їх там розмазати. А це моя добра воля для того, щоб уникнути е- кровопролиття. Я погодився на такий сценарій, який запропонував там президент Білорусі. Така моя добра царська воля. І третє, ми е, нікого не пробачили. То ми, ми не що пробачили, ми їх помилували, але ми їх не пробачили. Е, тобто юридичної відповідальності на них не буде, але по довірі більше е, до цієї групи людей, до Пригожина, який представляв російських пасіонарів, немає. Саме тому їх чекає висилка, ссылка. Тільки раніше ссилали до Сибірі, а зараз ссилають в Мінськ. Вони всі ці люди мають або, або поїхати з країни, або вони мають підкоритися Міністерству оборони і стати частиною його структури.